восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей день минає рівно вісімдесят років із дня, коли Німеччина офіційно капітулювала у Другій світовій війні. Для більшості країн світу це день пам'яті перемоги над нацизмом. День, коли варто не стільки святкувати, скільки згадувати уроки історії та шукати в них орієнтири на майбутнє. восьме травня – це не про паради. Один із головних таких уроків. Війна почалася не з віроломного нападу на ес ер ес ер, а значно раніше. З домовленостей двох тоталітарних режимів – сталінського та гітлерівського. Пакт Молотова-Ріббентропа, про який Москва і досі згадує дуже неохоче, став першим кроком до катастрофи. Радянський Союз разом із Третім Рейхом роздерли Польщу, почали вбивати, депортувати, гнобити. І тільки коли союз з Гітлером став невигідним, Сталін перекваліфікувався у такого собі антифашиста. Українці ж билися проти нацизму на всіх фронтах. У різних арміях, у підпіллі, в таборах для військовополонених, у партизанських загонах. І водночас саме Україна стала одним із головних театрів бойових дій. Половина радянських військ і три чверті німецьких дивізій вели бої саме тут. І кожен клаптик української землі, кожне місто, кожне село стали свідками і учасниками цієї запеклої боротьби. Але перемогу над нацизмом здобували не тільки в Кремлі. Вона стала можливою завдяки солідарності десятків країн, героїзму сотень народів і безпрецедентному згуртуванню зусиль. Без підтримки союзників, без ленд-лізу, без допомоги Заходу жоден радянський танк ніколи б не дійшов до Берліна. І от саме тут сучасна Росія перевертає все догори дриком. Вона намагається перетворити війну на культ, а пам'ять про неї на інструмент пропаганди. Вона бреше про особливу роль ес ер ес ер, свідомо забуваючи про ленд-ліз, фальсифікує причини війни, а саму перемогу монополізує як свою сакральну заслугу. І під цим соусом антифашизму Росія знов веде війну. Цього разу проти України.
Насправді, Російська Федерація вкотре бреше і про роль С Р С Р у розв'язанні Другої світової, і про винятковість своєї перемоги. Справжня мета цієї брехні не історична пам'ять, а інформаційна війна. Москва перетворює спільну перемогу народів на зброю сучасного імперіалізму, проти якої треба боротися не показушними парадами, а правдою і про минуле, і про теперішнє. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та тримаємо розум холодним. Критичне мислення до бою. Але найважливіше – підтримуємо Сили оборони України, бо це запорука нашого виживання. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.